Тобто вийшло, що сумочка <laughs> важила більше, ніж пакет з продуктами.
Ну, так часто буває у дівчат.
Буває, так.
<laughs> Так, Олексій Казаков уже з нами, лікар-вертебролог зі своїм вірним другом хребтом, так?
Так, до нас
Хребтозавриком.
ласкаво просимо обох.
Дякую.
Так, ну дивіться, за статистикою, біль у спині є другою причиною звернення за медичною допомогою. Як ви вже зрозуміли, однією з причин проблем зі спиною, ну, можуть бути, власне, важкі сумки та пакети, які ми, ну, хтось щодня, хтось там раз на тиждень носимо із супермаркетів. Що робити, щоб цього не сталося?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що е, головне не те, скільки ми підіймаємо, а головне так, як ми це робимо.
Ага.
І я оцього хребтозаврика,
Тобто, я перепрошую, виходить, що три кілограми – це норма така плаваюча, так?
це, це, це плаваюча дуже відносна норма.
Ага.
Хтось може взяти три кілограми і після цього в нього буде боліти спина, а хтось може взяти е, на, в два рази більше і е, правильно це зробити, і е, не буде мати жодної шкоди. Того ми сьогодні і, в принципі, з вами зібралися.
Угу.
І е, в відеосюжеті дуже ось наша глядачка сказала, що в неї страждає шийний і грудний відділ хребта після того, як вона е, буде, ну, поносить важкі пакети.
Так.
Але я хочу наголосити на тому, в першу чергу, що і шийний, і грудний відділ хребта буде страждати тільки тоді, коли ми неправильно е, будемо е, виставляти, якщо можна сказати, свій поперековий відділ хребта.
Угу.
І е, ми вже з вами якось розбирали, що таке вигини хребта, і поперековий відділ хребта тут має бути виражений поперековий лордоз, оця ямочка. І ні в якому разі ми не маємо використовувати отакий довгий рычаг, щоб не перенавантажувати міжхребцеві диски.
Мені навіть боляче дивитися на те, як ви вигинаєтесь.
Адже взяли шість кілограм, а тут в двадцять разів більше буде давити. Тому основний принцип, коли ми беремо а, є, є, якийсь любий вантаж, от, припустимо, це буде важкезна сумка. Ми можемо, ми можемо е, взяти його от таким чином і перенавантажити собі поперек.
Скругленою спиною.
А можемо е, задіяти е, короткі рычажки е, е, коліна і ліктьові суглоби. І можемо взяти ось так, і зберігаючи ось, е, е, оцю ямочку в спині, ми не будемо перенавантажувати ні грудний, ні шийний, а будемо працювати власне м'язами.
Тобто присідаємо за пакетами, так?
Присідаємо, особливо, якщо це в двох руках.
Ага. Так, а в, в першу чергу треба зрозуміти ще, які все ж таки наслідки можуть бути від, від регулярного носіння або піднімання неправильного важ, важезних цих пакетів.
А наслідки, у кожного є своє якесь слабке місце. У кожного своя робота, своя генетика, свої якісь старі травми. І е, оце слабке місце дасть, здасться. В когось це зап'ястя, в когось це плечовий суглоб, а у когось і спина. І, на жаль, більшість людей страждають потім на захворювання спини. Це хронічні болі, які потім дошкуляють людям.
Я правильно розумію, що треба розподілити так, щоб більш-менш однакова вага була в кожному з пакетів?
Оце точно, оце точно, щоб вісь хребта була рівною.
А якщо один пакет?
Якщо один пакет, ну е, тоді треба підбирати так, щоб вага цього пакета дійсно була менше трьох кілограм.
Ага, тобто якщо більше трьох кілограмів, точно на два пакети.
Добре питання. Ми ж з цими, з цими Пакетами не стоїмо, або там з рюкзаками, наприклад, не просто стоїмо на місці, ми маємо рухатися. Скажімо, від магазину до домівки скільки? десять хвилин, п'ятнадцять хвилин, так?
Ну, десять хвилин, так.
Як так правильно йти, правильно нести ці пакунки для того, щоб не нашкодити своєму хребту?
А, дуже гарне питання. А давайте ми з вами це зробимо.
Давайте, залюбки.
Давайте. Е, кладіть їх на підлогу.
Є.
І е, уявіть, будь ласка, що ви зараз на, на виході з магазину і вам треба їх підняти.
Я собі пакет.
Так.
Тому ви трошки присідаєте на прямих руках і підняли.
Так, звичайно.
Так.
Отут спинка рівна. Е, ні в якому разі не, не, не треба старатися, знаєте, під час ходьби розставляти руки.
Ага. Так.
Е, ми даємо додаткове навантаження на плечовий е, е, пояс. Тому, тому має бути краще собі взяти сумки з е, довгими ручками, але щоб руки були максимально вздовж тулуба.
Відчувається додаткове навантаження. Так, і щоб сумки просто не терлися об підлогу.
І щоб не тиралися підлогу, об ноги, і е, не, не можна робити великі кроки. Ми собі виважено, невеличкими кроками, давайте з цими сумками пройдемося і е, відчуваємо більш-менш, що все окей, все вільно.
Майже не відчуваю ніякої ваги.
Правда кльово, якщо все робити правильно.
Так, чудово, ідеально.
Але ж так довго йти додому, так не десять хвилин, так двадцять.
Чекайте, бігати з важкими сумками можна чи не варто?
Ні, з важкими сумками бігати не варто. Якщо у нас е, е, пробіжка і є якісь речі, то, звичайно, треба взяти спеціальний рюкзак, який е, фіксується до плечового пояса і е, до, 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 до спини ззаду, для того, щоб симетрично.
Але, але уявімо, це величезний супермаркет, гіпермаркет якийсь. До домівки, наприклад, півгодини, а на маршрутці десять хвилин. Ви виходите триста метрів, і ось вона, маршрутка ваша, <laughs> зараз буду від'їжджати. Пробігтися триста метрів.
Ех, ну, ціною невеличкої частинки свого здоров'я, <laughs> то, то люди і біжать. Але треба старатися дійсно, щоб е, е, не перенавантажили. Якщо ми відчуваємо, що е, виникає біль під час важкого вантажу, от ми почали бігти, і е, е, біль з'явився у зап'ясті, взяли в другу руку. Якщо біль з'явився у попереку, краще вже зачекати на наступну маршрутку, адже потім можна злягти на лікарняний.
І значно довше чекати одужання, ніж наступної мар- маршрутки.
Звісно.
Ми у минулі, минулої години запустили вайбер-опитування і запитали в українців, яку сумку вони обирають для закупів. А ми дали три варіанти відповідей: пакет, шопер або рюкзак. І ось маємо такі результати. Пакет обирає сорок п'ять відсотків українців, шопер сорок чотири відсотки, ну, можна сказати так само, і з рюкзаком ходять лише одинадцять відсотків. Питання логічне до нашого вертебролога. З чим краще ходити на закупи?
Перше місце – це рюкзак, однозначно.
<laughs> Те, що в нас на останньому, так?
То, що в нас на останньому.
Має бути симетрична.
Рюкзак.
І дійсно рюкзак має не перевищувати п'ятнадцять відсотків від ваги тіла, ну, за деякими даними двадцять відсотків від ваги тіла.
двадцять відсотків.
Але ми все одно маємо розуміти, жінка, чоловік, різна тренованість, mm-hmm. тренованість м'язів, то, то, тому будемо зупинятись, мабуть, на п'ятнадцяти відсотках. Все-таки на другому місці, мабуть, шопер, тому що там ручки трошки інші і
Ось шопер, наприклад.
Так.
е,
Я теж сьогодні запитував, що таке шопер.
вони довгі.
Це я знаю, не знав, що це називається шопер.
Тримай.
Тепер ви знаєте. Ось такі
Маєш шопер.
Довші ручки. Якщо у нас довша ручка, то це означає, що він буде вздовж тулуба.
сумочки.
Ну, ви, ви стоїте вздовж тулуба, тому що якщо це пакет і він великий, і з короткими ручками, то існує ризик того, що ми руку будемо відставляти в сторону і цим ще більше себе перенавантажувати.
Ага. Угу. Да, щоб не терлося, да.
Так.
Да. А і ще потім починаєш крутити так руку, так руку.
І
І це теж е, має негативний вплив на все це. Тобто рука має бути в природньому положенні.
дійсно. Потім може виникнути синдром карпального каналу, коли тут перетискуються нервові е, закінчення і потім німіють пальчики на руках.
А, ось, будь ласка, довші ручки.
О!
Але тримай. Ні, ні, додатково, додатково давай, Тіма, тримай.
Додатково. О, чу!
Цю штуку.
Так.
Ні, просто я, я бачу, тобі не вистачає трішки.
Да.
Ой, ви вирішили
Ну і давай ще.
Ем, в жодному випадку.
познущатися.
Це тільки заради того, щоб перевірити, скільки ваги насправді може людина.
Знаєш, знаєш, я ось так, як правило, ще роблю якраз і для рівноваги.
Так, можна носити, якщо два, рю- два рюкзаки хтось взяв з собою. Ну, для того, щоб більше придбати речей.
О, все.
Ну, таких даних в мене нема, але е, з точки зору е, біодинаміки хребта, воно десь буде врівноважувати.
Ну, то так правильно.
Можливо, тільки не літо.
А як ось таку сумку тягати? Ніяк, да?
Таку сумку треба, ну, по тим правилам, як ми сказали, вона має бути симетрична, бажано дві сумочки з невеликою вагою, і а, краще тоді замість такої сумки брати чемодан на коліщатках, і це буде більш сучасно для нас, тому що <laughs> це вже ера таких сумок вже проходить або і пройшла.
Це раритет, хвилиночку, це раритет.
Ніколи не пройде ера на ці сумки.
Але чекайте, перекладаючи з однієї руки в іншу, ми таким чином допомагаємо своєму хребту, чи все ж таки можемо ще й більше нашкодити йому?
Я рекомендую краще присісти, поставити, перейти, знов присісти і отак взяти в руку, так як, так як правильно.
Угу. Ні, я маю на увазі безпосередньо сам процес зміни рук. Це допомагає хребту? Це все ж таки бере навантаження, там, забирає навантаження з однієї сторони і перенавантажує на іншу?
Так, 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 дійсно, дійсно. От минулий ефір ми розбирали з Владом Ямою, як краще кататись на самокаті. Я казав, що треба кожні десять хвилин міняти опорну ногу. І по такому ж принципу, коли якщо у нас один пакет, ми маємо перекладати з руки в руку, зрозуміло, щоб розвантажувати один бік.
Угу. Для балансу.
Так, ми можемо підводити підсумки. Отже, що ми зрозуміли? Е, можна брати більше, ніж...
Давай по порядку. Перше.
Чекай, чекай, я не закінчив, до речі, тримай мені ще ось.
Так, да... А, ти що ж ти робиш?
Так, трішки.
Ова! Ну це взагалі хана.
Обережно.
Взагалі кльово. Це вже, це вже, це після Чорної п'ятниці, мабуть.
Так, я б тобі ще й баул дав, але я вже не знаю.
Я думаю, що от зараз, якщо... Що зараз зі мною відбувається? Покажіть на хребті, пане Олексію, покажіть.
А, мені дуже важко змоделювати. Мабуть, якось так.
Тільки не ламайте його.
Так. Ну, ну, щось таке.
Жалко, жалко.
Дякую тобі, Вовчику.
Який жах.
Ну, все, я, я щойно усвідомив, що я накоїв. Так, ми зрозуміли, що можна брати більш ніж три кілограми в руку.
Да.
Це все дуже сильно залежить від Того...
Але я б сказав, що якщо більше трьох кілограмів, то вже точно сепарирувати на два пакети.
Так, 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 щонайменше. Залежить від того, яка підготовка фізична у людини, чи це дівчина, чи це хлопець, наприклад. Якщо ми...
І особливо, якщо це вагітна, треба бути дуже обережним. І якщо у е, людини є вже хворий хребет або хворі суглоби, треба бути також вкрай обережним.
Якщо підіймаємо, то підіймаємо не круглою спиною, а все ж таки присіли, підсіли, так, і на прямих руках підіймаємо безпосередньо.
Присіли, так, підняли. Да.
Е...
Руки в природньому становищі мають бути, в природньому положенні, так?
Не широко
Не ось так, не широко, не ось так, типу я, як ти в спортзалі.
Неспіш... Так, неспішна хода має бути.
<laughs> І неспішна хода.
і неспішна хода.
І бігти ні в якому разі.
І не, пос... не біжіть до маршрутки, бо бігти потім за здоровою спиною буде дорожче і довше.
Так, ну і що ми ще з'ясували? Те, що рюкзаки, наприклад, це найкращий варіант. Е, на другому місці шопери, так, і потім вже пакет.
Шопери, а на третьому вже широкі пакети.
Да. Тому і якраз це ще й екологічно, друзі. Екологія. Дбаємо про екологію. Склали в рюкзачок або взяли шопер, і екологію врятували, і спину врятували. І неспішно додому зі своїми покупочками. Дякую вам. З нами у студії був постійний наш лікар-вертебролог, наш експерт Олексій Казаков.
Вам, як завжди, дуже приємно. До побачення.
Це спина буде здоровою.
Дякуємо вам, Олексію, дякуємо.
Дякуємо.